Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому влозі. У нас сьогодні вже сьогодні, зараз вже друга половина дня, а вам бажаємо гарного дня, гарного перегляду, гарного вечора і взагалі всього самого-самого найкращого. У нас тільки прокинувся Тьомик. Да? Ти прокинувся? Ти прокинувся? Як у тебе настрій? Як у тебе настрій? Хлопче? Туса, туса. Туса в своєму ліжечку, да? Тусиш? Опа! Переверть. І пере... Блін, такі штанічки в нього класні. Погляньте, такі вушка ззаді. Він коли повзає, це так гарно виглядає. Типу вушка. Тут не вистачає якоїсь мордочки <laughs> на попки. Хоча в нас є ж одні штанішки із мордочкою корови, здається. Я? Що ти там знайшов? Ти що? Знайшов цю сушку? Сушку знайшов. Мене дуже радує те, що день вже збільшується. От зараз без десяти чотири, не дивлячись на те, що на вулиці, ну, хмарно, там щось і дощик моросив, але в хаті вже не так темно, як було, наприклад, на початку грудня. Тепер день буде збільшуватись, збільшуватись, збільшуватись і... Оце великий плюс, до речі, в Данії, те, що дуже швидко починає збільшуватись день, і прям до одинадцятої ночі світло. Це прям круто. Ти собі хоч не дер сьогодні носика, треба ногтики підрізати. А вже такі ногті великі. Ростуть, як на дрожжах. Каже, на молоці, мама, ростуть, на молоці, на твоєму, да? Костя вирішив приготувати сьогодні, як гадаєте, з чого? А капустину не видно.
Не видно.
Не видно капустину. Так, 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 це саме борщ. А водички немало, ні?
Ми ж потім будемо додавати.
Ну, да.
Нам зараз головне зробити насичений такий насичений, насичений бульйон.
О, диви, я, до речі, я тільки замітила, що щоб не портились банани, цю штуку за це.
Угу. Угу. Я теж помітив вчора.
Ага, прикольно.
Не. Угу.
Я вже прибрала ялинку з вугла, все. Новий рік у нас закінчився. Правда, в мандаринах ще залишились іграшки. А так, в принципі, а, і ще оті сніжинки. А так все. Нового року вже немає. Стоїмо, споримося з Костю. Він каже, що капусти хватить, я кажу, краще ще. Всю.
Як на мене вже багато.
Да вона звариться, вона увариться. І потім буде у нас не суп, а не борщ, а суп якийсь.
Борщ не, невозможно зробити борщ.
На оцю каструлю плюс туди ще додається до трьох з половиною, я казала, да? До трьох з половиною літрів води, ну блін, це якраз буде, може, навіть і мало.
Да, до трьох з половиною. Да, це води до трьох з половиною. Ще це капусту додавалося, це реально буде повна каструля борща. чотири з половиною літри.
Це ж класно.
Головне, щоб ми його з'їли, а не викинули потім. Хоча сало є, не викинемо.
От іменно, борщ викинемо, ми давно борща не їли. В цьому році ми борща точно не їли.
Ой, та ладно, починається ж.
Нам ще м'яско. М'яско якраз ще оберемо. І буде чудово все. Угу.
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 Борщ готовий. Пахне так. Правда, капусти все-таки маловато. Ну да ладно, та водички багато. Щось ми наїлися, переїли того борща, плюс ще й несквіком запили. Ну, коротше, я дуже наїлася. Треба це зупиняти. Дуже треба це зупиняти.
Я його не, не втягну.
А поки мої хлопці там щось брюкаються, дозволяється, не дозволяється і граються, я хочу зняти один відос, про який розповім пізніше, тому що буде щось новеньке, сподіваюся, щось гарненьке, і буду зараз знімати. Я щойно робила огляд цієї іграшки, цієї видри. Я її так хотіла, але поки що вона не оправдує всі мої очікування, але сподіваюся, це зміниться. Огляд я робила на інший канал, про який я розповім вам трішки пізніше, можливо завтра, можливо післязавтра, але сподіваюся, на цьому тижні вже розповім вам все точно. Так, ми створили новий канал, який називається «Все про нього я розповім найближчим часом». Поки знімала відео, мої хлопці заховалися. Але все одно хтось там возмущається, да?
Звісно, вважається.
Чого возмущаєшся?
Це треба було бачити.
А що таке? А що таке? Мама й гризунці принесла.
Короче. Сейчас.
Пусти його на це, на кроватку.
Угу. Короче, ось ж банан.
Бу-бу-бу.
Дивись. Короче, ось банан.
Угу.
Я йому поставив, він стояв. Побачив банан, почав похил... нахилятися по нього. А і вийшло так, що він став на цей. Він двома руками схватив з однієї частини і з тієї частини. І починає його тягнути.
Ти не можеш.
Так він...
Да? Да, не виходило. Не слухався банан.
Або ще він любив робити отак. Брав так банан отак. І отак.
Кажу, Тьома, порвеш.
Синочок, що щось не виходило з бананом? Ти посварився з ним?
Або, або по-другому. Да, да, з бананом було б ще прикольно. Або знаєш, або він впав, потім він його підібрав, бере так, і такий, ну, а туди його в пол. Потім опять, а де ж там мій банан?
Так що слухай, слухай, думаю, що папа тут на мені наговорює, да?
Не? Береш, ні? Береш банан чи ні?
Каже, я хочу туди, хочу туди.
Мені туди треба.
I need to go, I need to go, I need to go, да?
Ну, да.
Пішли купатися, пішли, синок? То у нас вже пів дев'ятої. Треба вже йти купатися, да? Все, ми йдемо купатися. Пора вже звідси гномика прибирати. Він же новорічний. Чи він не новорічний? Зайчик, як гадаєш, цей гномик новорічний?
Да.
Треба його прибирати.
Ні.
Ага, тому що треба сюди щось поставити, да?
Mm.
Ну, ялиночка хай буде, ялиночка прикольна. І світло не буду звідси прибирати, світло також хай буде. Так тепленько стає зразу, затишніше. Краще. Але мені чогось яскравого тут не вистачає. От не знаю чого. Але чогось яскравого не вистачає. Червоного або фіолетового, наприклад, як оця шикарна орхідея. Або рожевого, жовтого. Чогось такого. Ці ось є жовтенькі, але вони прям такі малесенькі-малесенькі. Можеш поки Тьомка в себе включити на цьому, на телефон? Тому що я хочу зараз піти монтувати відосики.
Та без питань.
Чим завтра будемо займатися?
У нас є якісь плани?
От і питаю.
От в мене планів. А, ну крім поїздки в магазин точно.
Ти сам поїдеш чи знову? Тобі обувачку треба подивитись купити. Чи не завтра?
Подивимось, давай подивимося завтра.
Добре.
Я знаю, що треба подивитися обувачку на цьому тижні точно. І то, що треба в ближайший день-два поїхати. Купити Максу наповнювач.
Наповнювати. Я хочу теж поїхати в норму, тож там треба шестерку вибрати на тортика Тьомику.
А.
Да. І ще щось вибрати.
Ага.
А ще в нас завтра от годовщина, річниця.
Ні, ну можемо з'їздити.
Які в нас плани на річницю?
Я знаю. Не знаю.
Ми один рік взагалі провтикали, коли я в Україні була, то це ввечері згадали.
Mm.
Чесно, не знаю. Може, піцу купимо в кебабхаусі? І колу купимо.
Піца і кола. Отлично, ми відмічаємо річницю.
Ну що, у нас просто цей місяць доволі тяжкий. Фінансово тяжкий. Нам треба багато чого купити і нам...
Як і попередні.
Ну, це буде дуже тяжкий, то що я відпустю.
Ну, да.
Нам дуже багато всього треба купити Тьомі, Максу їсти. Скажімо, я тобі скажу. Плюс за електроенергію цей місяць платить. І ми ще навіть не знаємо скільки.
Mm-hmm.
Тому що там буде по- по-новому якось приходили в листи, там якось по-новому вони будуть нараховувати, відраховувати, хто знає, що там буде, тому...
Mm-hmm. Цікаво.
Да. По кіловатам ми витратили, ну, плюс-мінус, як завжди. Тобто немає ніяких претензій. Ну, трішки більше, ну, як би нас і було більше тут. І ялинка світилася, і прикраси світилися, тому так, у нас багато кіловат, але не капітально.
Ще да, не знаємо, як будемо відмічати нашу річницю. В ітогі ми якось річницю особо не відмічаємо ніколи в апріорі. Але з наступного року треба відмічати всі свята. Треба показувати приклад нашій дитині, нашому сину, що свята потрібно відмічати, святкувати, да? Неважливо, така ситуація і так далі. Дітям потрібно показувати приклад, що і як, як сказати правильно, ну, щоб у них було розуміння сімейних традицій і тому подібне. Да. Тому якось так. Не знаю, подумаємо стосовно завтра.
Подумаємо, обсудимо ще.
Ще обговоримо. Тому що в нас виходить п'яте грудня, Кості день народження, Різдво, Новий рік, потім мені день народження. Це в цьому році ще й Тьомику півроку випадає, а потім ще й чотирнадцяте лютого. Тому зима, зима в нас святкова-святкова прям. Добре, що хоч сина день народження не взимку, а влітку. І можна хоч, можливо, хоч колись буде кудись вибратися, в відпустку поїхати в теплу пору року, щоб це був, знаєте, саме привід, не просто відпустка, а от привід, що ми поїхали на день народження а, у когось, до когось, кудись і так далі. А ще дивлюся, у мене так прищі отут повилазило.
Це, мабуть, від солодкого.
Ми багато їли солодкого.
Особливо я. Мені так солодко хотілося, що я не могла зупинитися. Їла, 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 поки чуть не лопнула. А я зараз хочу сісти монтувати. Костя там своїми справами займається, як завжди. Не буду говорити, чим він займається, але він займається.
Mm.
Да, я буду монтувати. Тому хочу вам подякувати за перегляд цього нашого такого сімейного влогу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і побачимо з вами в наступному влозі.